Російські війська просунулися на Покровському напрямку та окупували село Запоріжжя Донецької області. Проте загальна оборонна ініціатива в цьому районі залишається за силами оборони України, повідомляють аналітики Deep State. За їхніми даними, найбільш напруженою ділянкою на цьому напрямку є район Срібного, де російські війська чинять тиск на позиції зе ес у. Після численних штурмів окупанти повністю захопили село Запоріжжя та намагаються просунутися в напрямку Преображенка, Троїцьке, Горіхове. Активні бойові дії тривають також у районах Котлине, Удачне, Успенівки, Піщаного та Воздвиженки. Далі цитата. В цілому, за останні півтора тижні активність просувань противника в районі Покровська знизилась, так само суттєво впала чисельність штурмових дій. Свою важливу роль зіграли відновлення з боку сил оборони, які змогли перетягнути увагу та ресурси ворога, який намагається відновити втрачені позиції замість проведення нових штурмових дій. З часом на мапі ще з'явиться синя зона, яка також стала наслідком цих подій, анонсували в Deep State. Російські війська на Покровському напрямку стикаються з логістичними та ресурсними проблемами, зокрема нестачею особового складу і техніки. Труднощі з логістикою ускладнюють ротацію військ, евакуацію поранених, а також постачання боєприпасів, медикаментів і продовольства. Все частіше штурми здійснюються за допомогою легкових автомобілів, мотоблоків, а логістичне забезпечення відбувається навіть із залученням ослів і коней, що вже набуває системного характеру та свідчить про ситуацію в російській армії. Попри ці труднощі, противник продовжує атакувати невеликими групами, постійно виснажуючи українських захисників. Крім того, в Deep State очікують перегрупування російських сил після просувань на інших напрямках, що може призвести до зростання активності біля Покровська. Наразі головні ресурси ворог зосереджує в районі Курахового та нарощує тиск поблизу Великої Новосілки. Далі цитата. Значний вплив на стан справ росіян мають дрони, які здійснюють ураження по логістиці, по зосередженню ворога, зупиняють штурмові дії тощо. Ситуація може вмить кардинально змінитися, але поки що все вказує на зниження активності, і оборонна ініціатива в районі Покровська перебуває на стороні сил оборони. До речі, це почало прослідковуватися з початку приходу Драпатого в ОСУВ Хортиця, йдеться у повідомленні. Крім того, російські окупаційні війська посилюють активність в районі Невеликої Новосілки на Донеччині. За останній тиждень загарбники щодня фіксували просування на північ від цього населеного пункту. Після його захоплення російські війська зосередилися на накопиченні ресурсів та перегрупуванні, а зараз відновили наступальні дії. Найбільший тиск противник чинить у напрямку Скудного та Бурлацького. У результаті боїв окупанти повністю захопили Новий Комар, значну частину Новоочаруватого та наблизилися до Бурлацького, просуваючись через посадки. Далі цитата. На даному напрямку головною ціллю для ворога є населений пункт Комар, через яке проходить дорога до Багатиря та в цілому логістика до угрупування сил оборони в районі Андріївки. Дійти туди через Роздольне росіянам поки не вдається, хоча вони пробують, резюмували в Deep State.